Всім привіт! Сьогодні буде моя колекція пресованих продуктів. Будуть рум'яна, хайлайтери та бронзери. В холодні пори року я полюбляю використовувати пресовані продукти. Влітку та весною я люблю більш кремові продукти. Взагалі я до цього року мало користувалась сухими продуктами, але зараз в мене кік на бронзери та на хайлайтери. Почнемо з найменшої моєї категорії – це бронзери. Всього в мене дев'ять штук бронзерів. Ви на заставці бачите вісім, але один в мене з палетки. Почну з більш бюджетних варіантів. Це Rimmel Natural Bronzer. Він мені затеплий, але він добре тушується. Ще один Rimmel – це Radiance Brick. Він мені не сподобався, тому що він засалюється і погано потім набирається на пензель або на руку навіть. Він мені більш жовтий, здається, і, ну, звичайно, більш шимерний, але оця проблема, бачите, я навіть його трохи ковиряла, що він засалюється. Бронзер, який мені подарувала подруга, це Dior у відтінку нуль один. Більш в нього рожевий підтон, але мені він не дуже подобається, тому що він дуже світлий на мені. І його потрібно дуже багато нашаровувати, і він потім виглядає, ну, сухо. Видно, що я нанесла пудровий продукт. Ще один мій не дуже улюблений бронзер. Тут кремовий і пресований, але я буду роз-, говорити тільки про пресований. Це Give Beauty в відтінки, у відтінку нуль один. Теж його майже на мені не видно. І ще в нього такий мінус, що він дуже неприємно, ну, мені неприємно пахне і дуже сильно пахне. І коли я його наношу, теж я відчуваю цей запах. Наступний бронзер, який мені теж не дуже сподобався, це Laguna у відтінку нуль два, це Original колір. Він мені не сподобався, тому що на мені він затемний і якийсь має зелений або оливковий підтон трохи. Бронзер з палетки Bobbi Brown Sculpt and Glow у відтінку Medium. Хоч написано, що він medium, але для світлої шкіри, як в мене, він добре підходить. В нього, мені здається, запечена текстура, і його потрібно нашаровувати теж. Але колір приємний і більш нейтральний. Топ три моїх бронзери. Останній стрійки, третій, це Colourpop у відтінку Matchmaker. Я користувалася їм як рум'янами, але потім зрозуміла, що, ну, це бронзер. Хоч в нього такий рожевий підтон, але краще виглядає як бронзер.
На другому місці в мене Bobbi Brown. Це відтінок Stone Street. Я його отримала як подарунок при замовленні. Мабуть, його вже не дістати, тому що вона вивела їх з колекції та нові випустила. Теж він мені подобається, трохи, може, затемний, але, ну, прикольний. І в нього така м'яка текстура, гарно тушується, супер. І на першому місці гучі бронзер у відтінку нуль один. Я довго його собі не купляла, це перший рік, коли я їм користуюсь. Єдине, що не подобається, що в нього запах такий сильний є. Але, ну, то в люксових брендах часто таке. Мені здається, що він також має більш рожевий підтон, гарно тушується, але він, ну, пігментований, треба з ними небагато його наносити. Ось такі в мене дев'ять бронзерів. Перейдемо до рум'ян. Всього в мене дванадцять рум'ян, тут одинадцять і одні з палетки. Почнемо з більш бюджетних, це E X один в кольорі Jet Set Glow. Вони нейтрально рожеві. Добре тушуються та добре нашаровуються. Далі B H Cosmetics, які вже недоступні, я думаю, називаються Bahama Bronze. Вони з шимером, достатньо великим, золотим. Мені здається, що вони більш рожеві, ніж попередні, але теж добре тушуються і нашаровуються. Також можуть мені бути трохи затемними. Далі зовсім не бюджетний бренд, це Chantecaille. В мене колір Smitten, це з слоником. Дуже класна формула, тому що навіть на незакріплену базу, незакріплений тон, вони ідеально ложаться, добре тушуються, ніколи в мене з ними не буває такого, що п'ятно поставили. З іншими, може, іноді буває, але з цими ніколи. Теж в нього такий приємний рожевий, на свотчі колір, але на мені він розкривається більш персиковим. Трохи мені не подобається упакування, тому що воно дуже легке, з іншого боку це добре. І е, коли свотчиш, оскільки рефіл магнітний, то він трохи крутиться. Теж не дуже бюджетний бренд, взагалі не бюджетний, я б сказала. Це Suqqu, це їх Melting Blushes. У мене два кольори вісім та три. вісім, звичайно, для мене затемний, але можна зробити, щоб він був більш не таким пігментованим, трохи наносити та наносити повітряним пензлем. І колір нуль три, він більш підходить для мене, але вони більш пігментовані та їх треба менше наносити. Рум'яна MAC у мене одні, це Fairly Precious, вони з сяйвом. В них така персикова база і холодний рожевий відлив. Наступні це рум'яна з палетки Bobbi Brown, як я вже казала. Це колір Desert Peach. Написано, що вони Peach, на мені вони розкриваються як такі дуже рожеві.
Чотири в мене R M S Beauty, це Crystal Sleeper, це Bohemian Girl, це Mai Tai та останній Maiden's Blush. Звичайно, Maiden's Blush для мене трохи затемний, тому його треба дуже мало наносити. Але я люблю такі кольори, такі більш коричневі, нейтральні. Далі Crystal Sleeper. Мені здається, що він більш світла версія Maiden's Blush. Спочатку я купила Crystal Sleeper, а потім вже три інші відтінки. Mai Tai, теж його дуже люблю. Такий він яскравий, освіжаючий колір. І останній Bohemian Girl. Було цікаво спробувати саме такий на мені колір. Зазвичай я такими не користуюсь, але цей було цікаво спробувати. R M S всі трошки сатинові, найбільш сяючий це мак, інші всі матові. Ну, ось така в мене колекція рум'ян. От стільки в мене хайлайтерів, навіть усі не поміщаються в кадр. Всього я нарахувала двадцять дві штуки. Це забагато, але саме в цьому році мені було цікаво спробувати хайлайтери, до цього я не користувалась їми, тому вийшло так багато. Деякі з них я не використовую на обличчі, тому що дуже яскраві та глітерні. Я просто їх використовую у внутрішній куток очей. Почну з Haus Labs. В мене чотири кольори. Це Sunstone, це Fire Opal, це Peach Quartz, це мій найулюбленіший колір, та Pink Amethyst. У мене був ще Pink Quartz, але я його продала, тому що він мені був занадто рожевий та холодний. Найсвітліший це Sunstone, він з жовтим, такий жовтий перелив в нього. Буває, на мені дає сірий каст. Мій найулюблений, як я вже казала, це Peach Quartz. Він для мене ідеально підходить під мій колір шкіри. Він, мені здається, трохи глітернішим, ніж попередній. Наступний це Pink Amethyst. В нього рожевий перелив, але він мені іноді дає таку жовту базу. Можливо, видно. І останній, я його використовую як блаш-топер, це Fire Opal. В нього золотистий перелив та рожева база. Хочу трохи підсвітити, щоб було видно, як вони переливаються та сяють.
Колір Pink Amethyst мені трохи схожий на MAC в кольорі Show Gold, але в нього нема такої бази жовтої. Ще один в мене від MAC – це колекція цього року різдвяна в кольорі Gleamscape. Я так розумію, колір це не новий, але упакування нове. Він більш глітерний, тому я трохи використовую спрей для макіяжу. Взагалі в мене багато рожевих кольорів, тому що я чогось хотіла рожеві хайлайтери. І ще один це Melt з різдвяної колекції True Love Never Dies. Він мені затемний, але я не могла пройти повз нього, тому що ну, дуже гарне і упакування, і тема мені подобається. Знала, що він буде для мене темний, але все одно купила, тому що ну, не могла не купити. Підемо вже по рожевим хайлайтерам. Наступний це Revolution Euphoric. На свотчі він виглядає сухо, але на обличчі він виглядає дуже гарно. Поєднується так з шкірою. Дуже мені подобається. Ще один такий рожевий хайлайтер це Physicians Formula у кольорі Rose All Day. Він теж рожевий, але цей рожевий вже трохи тепліше, ніж попередній. Не подобається мені в ньому, що іноді він дає мені сірий каст. І запах трохи є. І ще один це Be Perfect в кольорі Atmosphere. Я вже його показувала на каналі, він до мене прийшов розбитий. Мабуть, це перший претендент на деклатер, тому що він мені темний, і він сатиновий, і взагалі нічого не привносить в мою колекцію. Але було цікаво спробувати в нову для мене фірму і новий колір. Скоро на цій руці вже не буде місця, а в мене ще навіть половина не просвочено. Ще в мене хайлайтер в цій же колекції від Bobbi Brown. Він для мене трохи затемний, але якщо наносити тонким шаром, то буде нормально. Це колір Afternoon Glow. Наступна в мене палетка це Rick та Morty від Glamlite. Дуже мені подобається їх формула, їх можна наносити і на обличчя, і на очі, тому що вони не дуже глітерні. Це колір Anomaly. Наступний колір це Космос. І останній колір це Uncharted. Тобто такий фіолетовий, рожевий та синій. Хотілося б їх порівняти з кольорами від Unearthly. Перший це Spectre, Так, він більш сатиновий, але по кольору може десь, десь може схожий. Здалеку. Наступний це Spellbinding, він більш рожевий. Ну, ось тут може і схожі. І останній це Mirage. Два в мене хайлайтери від Jeffree Star, це Sour Eyes та Stripper Magic. Sour Eyes він більш глітерний та такий зелений. Stripper Magic він теж зелений, але більш теплий. Я їх люблю використовувати у внутрішній куточок ока. Хайлайтер від N Y X, це з колаборації Winx Saga. Я його теж використовую тільки у внутрішній куточок ока. Такий він глітерний, рожевий та більш бірюзовий. Дуже цікавий колір, в мене таких немає. В нього така, бачите, як формула, трохи як кремова. Передостанній це зі сі, колір нуль вісім. Він більш фіолетовий, є більш нейтральний, але я собі взяла більш фіолетовий. В нього великі блистки і майже база на мені не видна. І останній хайлайтер це R M S Beauty в кольорі Prosecco Fizz. Він поки що один. Він такий нейтральний, колір шампанського, сатиновий. Ось така в мене колекція хайлайтерів. Трохи підсвічу на цій руці, щоб було видно, як вони сяють. І ось такі. Тут такі веселі, тут такі більш рожеві. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Напишіть, які вам більш всього сподобались хайлайтери, які у вас є, які б ви хотіли. Дякую за увагу. Приходьте ще.